І хоча надії було справді дуже мало, але ми вірили до останнього та вболівали. Втім, Шахтар програє Боруссії та завершує для себе Лігу чемпіонів. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України», а новини про український футбол на нашому каналі виходять за підтримки компанії Favbet. Ну що ж, Ліга чемпіонів для України завершена. Шахтар не зміг перемогти Боруссію і вилітає все ж таки із цього турніру. Як це було, що важливого сталося після матчу, про це все поговоримо зараз, а ви тим часом підписуйтесь на канал і полетіли. Отож, коротка передісторія цього поєдинку. Для того, аби все ж таки примарно сподіватися на вихід до наступної стадії ЛЧ, Шахтарю потрібно було від себе здобути перемогу, а від інших чекати просто фантастичного розкладу. Співпасти там мало багато чого і детальніше, якщо волієте, подивіться у відео вгорі за підказкою. Але проблеми у гірників розпочалися ще задовго до, власне, самого матчу, адже стало відомо, що їх новий основний нападник Егіналдо гру пропустить, а отже Пушичу потрібно було викручуватися якимось чином. І головний тренер вирішив взагалі зіграти без форварда. Місце імпровізованої дев'ятки займали почергово то Зубков, то Кевін, то Педріньо. Боруссія набагато активніше розпочала гру, і все це втілилося у забитий м'яч вже на 17-й хвилині, коли Адеємі чи то пробивав, чи то прострілював, влучив у Гірасі, і той закотив м'яч у ворота Різника. Ще до перерви Гірасі оформив дубль, вийшовши на ударну позицію у штрафному Шахтаря і спрямував м'яч повз нашого голкіпера. На самому старті другого тайму Шахтар вирішив включитися миттєво, а особливо це вирішив Марлон Гомес, який не побоявся піти у пресинг на Кобеля, і ця авантюра вдалася вдалою, адже м'яч опинився у воротах німецького клубу. Одразу після цього Шахтар заграв значно активніше і одразу момент мав Кевін. Після цього також виникало кілька класних підходів, але все ж таки рівень Боруссії переважив, і на 79-й хвилині Бенсебаїні поставив наш захист на коліна. Це 3-1, і Шахтар завершує цьогорічну єврокубкову кампанію. Щодо оцінок, то Софа найвищим балом у складі Шахтаря нагородила Дмитра Різника, у нього 7,5, 7,3 у Марлона Гомеса. Хускорт Різнику поставив 7,1, а Гомесу 7,3. Отож, у підсумку Шахтар у цьогорічній Лізі чемпіонів набрав 7 очок, здобув 2 перемоги та одну нічию. У підсумку це 27 місце. Давайте у коментарях за шкалою від 1 до 5 оцінимо виступ гірників у цьогорічній Лізі чемпіонів. Головний тренер Шахтаря Маріно Пушич після матчу видав доволі цікаву фразу. Він сказав, цитуємо: «Ми грали досить непогано, а суперники забивали. Хоча ми могли ухвалити кращі рішення у певних моментах, але ми дуже багато працювали, провели гру, дотримуючись нашої філософії».
Але, звичайно, після матчу головну заяву для клубу і для вболівальників зробив не Маріно Пушич, її зробив Тарас Степаненко, адже легенда і ледь не культовий футболіст для Шахтаря після 14 років покидає Україну. Це був мій шлях довжиною у мрію. Я жив цією командою усім серцем. Радість перемог і біль поразок. Помаранчеве серце, воно палало для вас. Кожна секунда на полі і поза ним це стало частиною мене назавжди. Але тепер настав час. Дякую Шахтарю і дякую вболівальникам. Отож, матч проти Боруссії для 35-річного капітана став заключним у футболці Шахтаря. За даними ЗМІ, він продовжить свою кар'єру у турецькому Еюспорі. Там нібито вже навіть підписали контракт і офіційно про це мають оголосити сьогодні. У складі Шахтаря півзахисник виступав із 2010 року, відіграв 439 матчів, забив 30 голів та виграв із гірниками 25 трофеїв. Для того, щоб ви оцінили велич цього футболіста, ось вам такий факт. Тарас – останній із нинішнього складу Шахтаря, який виступав ще на Донбас-арені. Дуже символічно, що в останньому поєдинку він все ж таки отримав свої заповітні хвилини і з капітанською пов'язкою на плечі вийшов на футбольне поле. Таким чином, Тарас вже другий важливий футболіст, який покидає Шахтар цієї зими. Раніше у тому ж напрямку, тобто до Туреччини, подався Данило Сікан, і днями це, очевидно, зробить ще й Олександр Зубков. Ким гірники збираються закривати ці відкриті тепер позиції, поки що невідомо, але головний тренер Маріно Пушич трансферів чекає. Як ви знаєте, трансферне вікно в Україні триває довше, ніж у решті Європи. Я очікую як вхідні, так і вихідні трансфери. Побачимо, що буде відбуватися у наступні кілька тижнів. Такі слова він сказав після гри. Ну що ж, друзі, ось таким був короткий підсумок заключного матчу у Лізі чемпіонів для донецького Шахтаря. У коментарях напишіть свій короткий підсумок і загальної Ліги чемпіонів, і цього поєдинку, зокрема, а також давайте просто подякуємо Тарасові Степаненку у коментарях. Я не знаю, чи він зайде і чи він почитає це, але в будь-якому випадку респект легенді. Дякуємо, підписуйтесь на канал і будьте на зв'язку. Скоро побачимось.